У дві тисячі двадцять п'ятому році Житомир вперше бере участь у всеукраїнському проєкті безкоштовного книгообміну «Книжкова площа». Окрім Львова, Тернополя, Дніпра і Теребовлянської громади, до книжкової акції долучилися і житомирські бібліотеки, розповіла Юлія Ковшун, заступниця директорки мережі міських бібліотек Житомира.
Екскурсії бібліотекою, відвідують різні інтерактивні заняття. Це безкоштовний обмін книг, який буде сімнадцятого серпня, тобто з другого червня читачі, користувачі, жителі міста Житомира можуть приносити в бібліотеку книги, обмінювати їх на квиточки перепустки. І по цим квиточкам перепустки сімнадцятого серпня вони можуть обміняти книги на ту кількість, яку вони принесли. Тривалість збору книг буде з другого червня по дванадцяте серпня. Саме головне, щоб приносили книги ті і в такому стані, які б вони хотіли отримати самі. Головне, українською мовою, рік видання не має значення. Українська мова, іноземні мови, окрім російської. Російськомовну літературу на книгообмін ми не приймаємо.
Література може бути різної тематики, розповіла Юлія Ковшун.
Це може бути і дитяча література, це може бути і нонфікшн, це може бути історична література, романи, детективи, навчальні посібники. Якщо принесли книгу, нову книгу в гарному стані, отримують один квиток перепустку на одну книгу. Якщо принесли п'ять нових книжок в гарному стані, отримують квиток перепусток на п'ять нових книг на обміні. Якщо ж принесли книги, наприклад, три книжки в вживаному такому стані, можуть на книгообміні обміняти на одну нову книгу.
Проєкт відбувається за підтримки Українського інституту книги на гроші платників податків, розповіла проєктна менеджерка Львівської муніципальної бібліотеки, координаторка книжкового проєкту Катерина Олексієнко.
Перш за все, це є удоступнення книги, тому що книги насправді здорожчали і будуть продовжувати здорожчати, і у людей не завжди є можливість їх купити. Не завжди вони доходять до бібліотеки фізично через різні причини, а це є можливість побачити, які книги є наявні, дивитися, яка книжкова вітрина взагалом є в нашій країні, тому що це так само презентує наш великий асортимент. Це є можливість про, прокомунікувати, поспілкуватися загалом з людьми, які розділяють такі самі цінності.
Юлія – місцева жителька. Дівчина каже, що про книгообмін чула.
На мене дуже цікава акція, що ти можеш як мінімум або благодійно віддати цю книжку, або обмінятися з кимось своїми враженнями про книжку, або ще щось. Тобто це досить важливо.
Місцева жителька Інна говорить, що нічого не знає про проєкт «Книжкова площа».
Ні, чесно, не чула. Я так як читала, то сама для себе чисто лише.
Буває, по другому кругу перечитую.
Юлія Ковшун розповіла, що містяни принесли у бібліотеку на книжковий обмін перших десять книг. Окрім міських бібліотек, до акції приєдналася і обласна бібліотека для дітей і юнацтва, в якій також можна обміняти книги і отримати квиток-перепустку.
Ці е, квитки, вони не іменні. Якщо е, буде така ситуація, що вас не буде в місті, ви можете дати свій квиточок, перепустку е, родичам, друзям, і вони обміняють замість вас. Обмежень по квиточкам немає, вистачить всім. Два тижні. У нас, у нас два тижні.
Обмін книгами відбудеться в Житомирі сімнадцятого серпня і можливий лише за наявністю квитка-перепустки, каже Юлія Ковшун.
Немає.
Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.